Гідний йому розв'язати ремінців від сандалів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Є така іспанська історія, яка розповідає про тата і сина. Вони розлучилися в результаті багаторічного конфлікту. Син просто втік з дому, не дав ради. Побачивши, що його нема, тато почав його шукати. З таким дуже розбитим серцем. Місяцями його шукав. І марно. Вміють сини ховатись, так? Нарешті в такому останньому акту відчаю він розмістив оголошення в газеті і написав так: «Дорогий Пако», ну то таке поширене ім'я в Іспанії, зустрінемось на площі ринок під дзвіницею в суботу в обід. Я тобі все прощаю, люблю тебе, твій тато. Таке просте оголошення. Увага, цієї суботи вісімсот чоловіків і хлопців прийшло на площу ринок, уявляєте? вісімсот з тим іменем Пако, чекаючи прощення і любові від тата. Неймовірно. Сьогодні Іван Хреститель говорить про сандалі. Може, ви не розумієте до кінця символ, але в євреїв схилитися, розв'язати сандалі означає схилитись до кого дуже, схилитись до когось дуже близько. То така символ близькості. Коли я схиляюсь до тебе, до сандалей, я з тобою є дуже близько. І може хтось сьогодні стоїть у храмі і має таке відчуття, але я якось того тата не чую так. Я не помічаю того Бога як тата. І якщо Бог є серед нас, то чому ми його так не знаємо близько? Чому ми його не бачимо так близько? І як не дивно, це є просто прямі цитати, які учні дають після Воскресіння своїм життям. Помітьте, помітьте, що робиться з учнями після Воскресіння. Вони дивляться на Ісуса і його не пізнають. Не пізнають. Одні бачать в нього садівника, інші, завтра будемо читати, йдуть до Емаусові і говорять з ним і не помічають його. Помітьте, ті самі учні не бачать Ісуса близько, хоч Він є близько.
І думаю, відповідь на це питання, чому так відбувається, чому ми з вами не чуємо Бога так близько, лежить десь в такій площині. Подивіться, якщо ми когось добре знаємо, добре, то ми його впізнаємо навіть здалека, навіть в натовпі. Нам достатньо якоїсь миті, достатньо тому комусь тільки проминути перед очима, так легенько, а я його зразу пізнаю, бо я його добре знаю. Але все кардинально міняється, коли ми бачили когось коротко і дуже давно. І ми не можемо його так легко впізнати. Навіть коли ми зустрінемося з ним очі в очі, то він спочатку має мені нагадати, де я його бачив, а я ще подумаю і скажу, ага. Навіть ті обставини зустрічі деколи мені не чітко його впізнають. Слухайте, це саме стосується наших стосунків з Богом. Ми часто скажемо, що не бачимо його в такому повсякденному житті. А можливо, діється це тому, що ми мало його знаємо. Увага, тому Христос воскрес. Можливо, це шанс для багатьох з нас йому сказати сьогодні перше привіт. Привіт, тату. Просто сказати тату. Тільки сказати, як до когось живого. Бо я вже маю тридцять років і я не, ні разу не сказав тобі тату. Ні разу. Може, сьогодні така шанса почати. Почати такий привіт, таку неймовірну пригоду довжиною в життя, де я буду здатен про нього розказати своїм дітям, де, можливо, діти забажають, дивлячись на мене, забажають ту мою історію з Богом зробити своєю історією. Був такий один отець, він поїхав на реколекції, і його одна сім'я пригорнула, мала таких трьох дітей, там двохрічний, шестирічний, десь п'ятнадцятиліток такий, три хлопці таких. І вони зробили йому вечерю, і отець перед тим, як з'їсти вечерю, спитав їх: слухайте, а як ви зійшлися разом до чоловіка і жінки? І тут він помилився, бо мусив сорок п'ять хвилин слухати, а був голодний, ні? А мусив перше вислухати ту історію.
Вони зналися від першого класу, слухайте. Він вісім років за нею бігав, а вона його не помічала. Ні, ну вона його помічала, але не помічала. Потім вона за ним вісім років бігала, він не дуже її помічав. Неймовірна історія. Сходились, розходилися такі. І вона так все розповідала. Найцікавіша була реакція тих дітей. Той старший пішов собі по своїх справах, той молодший кубиком бавився, сорок п'ять хвилин туди-сюди переставляв. Страшно небезпечна людина. Невідомо, що від нього чекати. Ні? Тик-тик, кубик. А найцікавіше був той шестиліток, неймовірний хлопець. Він сидів, слухав ту історію і випереджав маму на одне речення. Мама каже, і ми з татом прийшли на площу Ринок і сіли на лавку. Син каже, та чекай, я розповідаю. Ні? А потім ми пішли в Шевченківський гай, та я розповідаю, почекай. Тобто він, він постійно знав ту історію, бо мама, певно, вже тисячу разів його розповідала. І він постійно ту маму випереджав. І я переконаний, як він буде мати років шістнадцять-вісімнадцять і зустріне свою першу дівчину, то як він вийде з такого дому, з таким переконанням, що любов – це щось гарне, що любов – це щось велике, що про це постійно говориться, що про це постійно святкується, бо вони мали там постійні річниці першої розлуки, першого сходження назад, другої розлуки, другого сходження. Вони так це все святкували. І цей малий вийде з такою цілковитою свідомістю, що любов – це така історія, яку він буде схотіти зробити у своєму житті, розумієте? І в мене до вас питання і до себе. А твоя віра для твоєї дитини є такою історією, що як ти про Бога розповідаєш, то дитина з устами відкритими слухає і потім хоче це зробити своєю історією? Якщо так, якщо так, то сьогодні ви справді в доброму місці. Сьогодні дуже добрий день, бо сьогодні понеділок, де згідно церковного закону ви могли й не приходити, бо це не буде гріхом. Але ви прийшли, тому що для вас відносини з Богом не є законом, а ви хочете продовжити близькі відносини. А це означає, що ви не хочете виконувати якісь закони, а ви прийшли, щоб зустрітись з татом, живим татом, щоб через рік ти мав таку історію любові, не знов через рік прийшов до церкви, а кожен день був з тим татом. І через рік ти мав таку історію, яку варто пережити, скажеш ти, і скажуть ті, які будуть на тебе дивитись.
Бо сьогодні Ісус, як тато, вибачає тобі всі твої гріхи. Він воскрес і просто хоче з тобою побути кожен день. І тому Христос воскрес – це не просто привітання, це серце, яке вибухає радістю, бо я знову з татом. Амінь. Христос воскрес!
Істину.